Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Соліс R X тестуємо. п'ятдесятка з кондиціонером, з реверсною коробкою. Мульчер трьохметровий. Мульчуємо болото. Виходить гарно. Перебиває в нуль. R X п'ятдесят з кондиціонером. Працювати зручно. Вал відбору двохшвидкісний. п'ятсот сорок і тисяча. Так, це працюємо на п'ятсот сорок. Зараз включимо тисячу. Це в нас тисяча. Файна швидкість, перебиває ще краще. Висновок: або менша передача п'ятсот сорок, хочете швидше, більша передача тисяча обертів. Ось так це працює. Допомагаємо сусідам. Косимо травичку. Соліс R X п'ятдесят. Мульчуємо. Поверхня має бути рівною, тому що виходять, коли нерівності, виходять трошки такі ямки.